Актуальний трактор на таку погоду. Сьогодні дуже сильно сніжить у нас в Хмельницькому, і ми привезли ось такий Horst R504 CCU. А в максимальній комплектації є навіть кондиціонер, хоча він на сьогоднішній день, можливо, трошки не актуальний, але ціна на дану модель 10 500 доларів. Найдешевша 50-ка в максимальній комплектації, 495-й двигун, великі колеса розбірні, що зад, що перед. 8,3 на 20 попереду, позаду 12,4 на 28. 495 КМ двигун, який встановлюється на всіх 50-ках, є компресор, є ресивер. Посилений передній редукторний міст з гідропідсилювачем керма. Ось такий, подивіться, дизайн нестандартний, зовсім не схожий на інші трактори. Є, до речі, прижимна гідравліка позаду, триточкова система. Трактор йде на ось таких посилених чулках, дві швидкості валу відбору потужності, ось такі два циліндра на прижимну гідравліку. І є ось такий розподільник на дві пари гідровиходів. Ну і царство даного трактору — це його кабіна. Зашита в світлий пластик, є кондиціонер, є опалення, що важливо зараз. Є люк у нас, реверс 8 передач вперед, 8 назад. Важіль у нас знаходиться зручно зліва. А також зашите повністю сидіння, дводискове зчеплення, 4 передачі основних та 2 діапазони, тобто 8 плюс 8 передач. Блокування диференціалу, стоянкове гальмо, цифрова приборка, камера заднього огляду. Ну, тут є абсолютно все. Навіть ось такий пістолет із повітрям для обдуву кабіни. Ну і ще раз я наголошую, ціна на дану модель 10 500 доларів. На Horst надаємо один рік гарантії, є у нас доставка, є обмін на ваш уживаний трактор. А щоб не мерзнути, треба дійсно брати трактор ось такий з кабіною. Тому для замовлення звертайтесь за номером телефону.